Чи є іконопочитання Богу угодним? У цьому ми ще раз можемо переконатися з історії однієї з ікон Божої Матері. А саме, однієї вдови була ікона Божої Матері, і є версія, що це та сама ікона, яку написав апостол Лука. Це був такий час, коли правили іконоборці та знищували святі ікони. Прийшли вони і до бідної вдови. Як тільки побачили в неї вдома ікону Божої Матері, відразу один воїн кинув копіє прямо у ікону. І в той момент з пораненого місця потекла кров. Вдова почала просити воїнів, щоб ті хоча б до ранку не чіпали ікону, і навіть заплатила їм за це гроші. Взявши гроші, вони пішли, а жінка зі своїм сином взяли цю ікону і пішли на море, поставили її на море, щоб так зберегти святиню. І ікона чудесним образом, стоячи на воді, поплила по морю і так припливла до Афону. На Афоні монахи побачили великий вогняний стовп на морі, і вони, коли підійшли до берега моря, побачили, що це свята ікона. Зі страхом і трепетом вони забрали цю ікону і поставили у храмі. Наступний ранок ікони на тому ж місці не було. Вони її знайшли на воротах обителі. Вони її забрали знову з воріт і поставили у храмі. Але на наступний ранок знову те саме сталося. І тоді Мати Божа з'явилася вві сні одному святому і сказала, що не я хочу, щоб ви мене охороняли, а я вас хочу охороняти. Отож ікона – це не доска й краски, це як віконце, яке пропускає нам світло сонячне в кімнату, так само ікона пропускає через себе Божу благодать, де ми молимось не до ікони, а до того, хто зображений на іконі.